Доброго дня. Сьогодні зібрались на перше пленарне засідання 37-ї сесії восьмого скликання Озернянської сільської ради. Присутні 13 депутатів, кворум зібрано. 37-му сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Був надісланий перелік питань, які пропонувалися на розгляд сесії, розглянуті на комісії. Тобто перше, пропоную такий перелік запитань. Перше, про встановлення надбавки за вислугу років секретарю сільської ради, доповідає Новікова. Друге, про надання основної щорічної відпустки секретарю сільської ради, доповідає Новікова. Третє, про затвердження програм Озернянської сільської ради, доповідає Романів. Четверте, про затвердження звіту про виконання бюджету Озернянської сільської громади за 10 місяців, доповідає Новікова. П'яте, про внесення змін до рішення номер 2819 25.09.2025 року, доповідає Новікова. Шосте, про внесення змін до бюджету, доповідає Новікова. Сьоме, про затвердження статуту, доповідає Романів. Восьме, про створення молодіжної ради при Озернянській сільській раді, доповідає Колір. Дев'яте, про зведення в штатний розпис закладів освіти ставок керівників гуртків національно-патріотичного спрямування, доповідає Колір. Про звернення до суду щодо визнання спадщини відумерлої після смерті громадянки Стефанишин Ганни Семенівни, доповідає Романів. Про заборону спалювання сміття, опалого листя та рослинних решток на території Озернянської територіальної громади, доповідає Романів. Про затвердження розпорядження сільського голови, доповідає Романів. Розгляд заяв громадян, доповідає Берестецький Петро Петрович. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати.
Є пропозиція, хочу, щоб внести зміни, ще додати один пункт порядку денного про преміювання Назарія Віталійовича до Дня місцевого самоврядування в розмірі посадового окладу.
Це одноразово.
Це одноразова виплата, просто премія до Дня місцевого самоврядування. Хочу, щоб дане питання було включено в порядок денний.
Ставлю на голосування. Хто за? Я не голосую, оскільки конфлікт інтересів. Питання включено. Прошу, перше питання.
Це про встановлення надбавки за вислугу років.
Так, і повідомляю, що не буду брати участі у розгляді даного питання, оскільки конфлікт інтересів.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про встановлення надбавки за вислугу років секретарю Озернянської сільської ради Назару Романіву. Разом з тим відзначу те, що дана надбавка є обов'язковою і вона встановлюється у тому випадку, коли вже термін роботи на певній посаді досяг того рівня і, звичайно, що встановлюється вища ця надбавка. Керуючись законом України про службу в органах місцевого самоврядування та постановою Кабінету міністрів України номер 1049 від 20.12.93 року та закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія Озернянської сільської ради вирішила встановити секретарю Озернянської сільської ради Романіву Назару Віталійовичу надбавку за вислугу років у розмірі 15% до посадового окладу з 1.12.2025 року. Стаж державної служби станом на 13.11.2025 року становить 5 років. Другий пункт. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Прошу підтримати.
Я ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Прошу наступне питання. Повідомляю, що не братиму участі в розгляді щодо даного питання, оскільки присутній конфлікт інтересів.
Шановні депутати, другий проект рішення, який виноситься вам на розгляд, стосується того, що Назар Віталійович, як і кожна людина, і, зокрема, як посадова особа органу місцевого самоврядування, має право, і це гарантує навіть наш основний закон України, Конституція України, на щорічну відпустку. Відповідно, просимо підтримати проект рішення. Зачитую Зачитую. Розглянувши заяву секретаря Озернянської сільської ради Назара Романіва про надання основної щорічної відпустки відповідно до статті 21 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, статей 6, 10, 21 Закону України про відпустки, постанови Кабінету міністрів України від 09.03.2006 номер 268 про упорядкування структури та умови оплати праці працівників апарату органів державної влади, органів прокуратури, судів та інших органів, та враховуючи відпрацьований період, сесія <clears throat> сільської ради вирішила. Перше. Надати секретарю Озернянської сільської ради Назару Романіву щорічну основну відпустку за відпрацьований період з 13 листопада 2023 року по 12 листопада 2024 року тривалістю 16 календарних днів, починаючи з 27 грудня 2025 року. Другий пункт. Виплатити секретарю Озернянської сільської ради матеріальну допомогу на оздоровлення у розмірі середньомісячної заробітної плати відповідно до пункту 3 постанови Кабінету міністрів України номер 268 від 09.03.2006 року.
Ставлю дане питання на голосування. Хто за? Не голосую. Рішення прийнято. Прошу.
Ну і те питання, яке ми включили в порядок денний. Відповідно до частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 21 про службу в органах місцевого самоврядування, постанови Кабміну про упорядкування структури та умов праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів. Озернянська сільська рада вирішила за сумлінне виконання службових обов'язків з нагоди державного свята Дня місцевого самоврядування преміювати разово секретаря сільської ради Романів Назара Віталійовича в розмірі 100% посадового окладу. Перше питання, друге питання: головному бухгалтеру здійснити виплати даної премії в грудні 2025 року. Контроль за виконанням даного рішення покласти на бюджетну комісію.
Повідомляю, що не голосуватиму у розгляді даного питання. Ставлю його на голосування. Хто за? Дякую. Наступне питання. Порядку денного про затвердження програми Озернянської сільської ради. Тобто поступило у нас на міжсесійний період від вересня, 25 вересня до 25 листопада. Було 7 звернень від військових частин. Відповідно, всіх ми включили, тобто на бюджетній комісії було дане питання узгоджені загальною сумою на 500 тисяч гривень. Тобто зачитувати частини не буду, оскільки це службова інформація. І одна програма – це в частині підтримки Червоного Хреста з Збаразької організації.
Там також передбачена програма на 5 років. Цьогоріч вона на 50 тисяч гривень, в слідуючі роки на 70 тисяч гривень. І також є співпраця з організацією Червоного Хреста. І постійно надається різноманітна гуманітарна допомога для різних верств населення, для одиноких громадян, для багатодітних сімей і так далі. То пропоную, щоб дана співпраця вона з організацією Червоного Хреста, яка була на постійній основі, і відповідно прийняти дану програму. Тобто пропоную проголосувати, підтримати всі 8 програм, які були узгоджені на бюджетній комісії. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Наступні питання. Це бюджетні питання, але тут у нас є ще онлайн щодо статуту громади з громадської організації, яку ми виграли проект щодо розробки статуту громади. От, і що в мене є така пропозиція, можливо, ми заслухали спочатку питання по статуті, а вже тоді по бюджеті і так далі, якщо ви не проти. Тоді, якщо можна, то включимось онлайн. Доброго дня.
Так, добрий день.
Розпочали засідання наше сесійне і підійшли якраз до розгляду питання щодо затвердження статуту Озернянської сільської територіальної громади. Якщо можна, от, коротко хочу. Ну, депутати вже з вами знайомі, оскільки ми спілкувалися 18 серпня на сесії щодо важливості статуту як документу, оскільки він є такий основний документ в органі місцевого самоврядування. І якщо можна, попрошу так коротко, бачу на екрані у вас, все гаразд. Коротко розказати щодо статуту, які питання розглядалися впродовж даного періоду, коли була створена робоча група і так далі.
Так, доброго дня, шановні колеги. Мене звати Максим Лациба. Ми вже багатьма з вами знайомі. Я представляю громадську організацію Український незалежний центр політичних досліджень. І ми дуже раді, що Міжнародний фонд відродження підтримав проєкт, в рамках якого ми допомагаємо кільком громадам Тернопільської області готувати статут територіальної громади. І ми дуже раді, що Озернянська територіальна громада Номер один, найшвидше, і ми вже з вами знаходимося на етапі сесії сільської ради і затвердження цього документа. Закон про народовладдя на рівні місцевого самоврядування говорить, що до кінця 26-го року всі територіальні громади мають ухвалити нові статути територіальних громад, навіть ті, які були там навіть у 24-му році, але їх все одно треба оновити, тому що значно змінилася там і термінологія, і деякі нові вимоги з'явилися, тому, скоріш за все, всім треба оновлювати, тому і Тернопіль, і Чортків також оновлюють, хоча у них відносно нові статути. Далі, статут територіальної громади – це така, можна сказати, мала конституція громади, це такий собі регламент взаємодії органів місцевого самоврядування з жителями громади, з тими суб'єктами господарювання, які є на території громади. І ми дуже вдячні Озернянській громаді, що ви цей процес створення статуту почали вчасно, і була створена робоча група, були засідання, були відповідно громадське обговорення на сайті був проект статуту, тобто всі, хто хотів надати пропозиції, надали, вони опрацьовані, враховані. І ми дуже вдячні також і секретарю сільської ради, виконуючому обов'язки голови Назару Романіву за лідерство в цьому процесі, за те, що процес був організований так інклюзивно, відкрито і якісно. Відповідно, на даний момент ми маємо хороший текст статуту, проекту статуту Озернянської територіальної громади. Цей текст, він відповідає вимогам закону про місцеве самоврядування. Ви знаєте, є стаття 19 закону про місцеве самоврядування, яка містить там оновлений і розширений перелік вимог, що має бути в статуті, то ми перевіряли даний проект рішення, який зараз виноситься на сесію сільської ради, він відповідає і закону про місцеве самоврядування, і іншим законам, і тим методичним рекомендаціям, які підготував Міністерство розвитку території громад. Минулому тижні було презентовано, ми входили до складу цієї робочої групи міністерства, ці методичні рекомендації. Ми максимально намагалися те, що було напрацьовано, ну, членами робочої групи міністерства, це асоціації органів місцевого самоврядування, експерти, все найкраще зразу пропонувати і Озернянській територіальній громаді, вашій робочій групі. Тому текст статуту